Відварила сердечки. Тут у мене один кілограм курячих сердечок. Ось в цій каструлі я варила курячі сердечки. Всипаю рис промитий. Тут уже є і приправи, і сіль, все, коротше, є тут. Накриваю кришкою, треба трішки перемішати.
Місце не сделал. А тепер.
Закинули сюди кілограм рису, води примерно десь два з половиною літра, може три. Ну, будемо дивитися. Поставили на самий маленький вогонь, і хай воно потрішки тліє. А ти посадив цибулю?
А?
Цибулю посадив?
Да, одну посадив.
Пропускаю через м'ясорубку курячі сердечки та цибулю.
Осталось чуть-чуть. Сейчас цибулю погоним, потом все.
Значить, перекрутила я сердечки курячі ось і цибулька. До рису закидуємо м'ясо перекручене, вірніше, курячі ті сердечки вмісті з цибулею, разом з цибулею. Ось так. Перемішуємо, і хай воно тліє на маленькому вогнику.
І чула? Кидаю то все сразу. Хай воно так.
Закидуємо овочі, кукурудзу заморожену, потім інші овочі, тут асорті, спаржа, морква, горох зелений, трішки солодкого перчику. І остання пачка – це спаржа. Все перемішуємо, накриваємо кришкою, і хай воно тліє.
Рис з овочами вже приготувався. Ось бачите, він такий вийшов розсипчатий, дуже смачний. І щоб він ще довго зберігав тепло і дійшов, я накриваю подушками. Ось так.